Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і це таке швиденьке live-відео. Я тільки що повернувся додому з магазину, де я забирав свій товар, який я замовив. І замовляв я DualSense. DualSense білий для PlayStation 5. І це по рахунку вже, не вгадаєте, четвертий. Скажіть, 4 геймпади мати. Ну, зараз буду продавати консоль перед виходом 5 Pro, то один піде з консолю, буде 3, але 4 штуки. І проблема всіх одна була, тому що вони дрифтять. Проходить рік, і вони починають так дрифтувати, коли ви граєте в шутери або пофіг чи не в шутери, вас просто вліво-вправо кидає. Напишіть, чи у вас така сама проблема, як ви її вирішуєте, чи ви замінюєте оці стіки внизу, розбираєте, замінюєте, чи ви здаєте в ремонт, чи ви купляєте новий, чи ви звертаєтеся в представництво Sony, щоб вони поміняли, якщо він ще на гарантії. Тому що, ну, це капець, які би не були інновації, який би не був крутий, але ну, те, що він служить рік і ламається, по суті, від того, для чого він був створений, ну, це якийсь капець. Я не знаю, мене вже це так бісить. Чотири штуки. Я не знаю, чи хтось ще так купляє, але, можливо, істинні сонібої. Ну, просто мені цікаво, напишіть, чи у вас така сама проблема, чи я один такий. Я часто граю там в Call of Duty, в всякі мережеві шутери, але також і граю в одиночні, в сюжетні. Якщо воно дійсно так від мережевих ламається, ну це виходить тоді якась фігня. Це такий мій крик душі. Якщо у вас така сама проблема, напишіть, цікаво, чи я один такий, чи не один. І скоро буде нове відео по PlayStation 5 Pro, тому підписуйтеся, пишіть коментарі, ставте лайки. І до зустрічі!